Безоплатно забезпечуємо людей з інвалідністю сучасними крісла колісними за висновками МСЕК та експертних комісій. Ottobock Start M два – це сучасне крісло колісне від німецького бренда Ottobock, яке поєднує легку конструкцію та повну адаптацію до потреб користувача. Його алюмінієва рама легка, але надзвичайно міцна. Регулювання глибини сидіння швидке та зручне, без інструментів. Підлокітники та підніжки регулюються. Вбудована система Tip Assist допомагає безпечно долати бордюр. Передбачена можливість точного налаштування центру ваги, висоти та кута сидіння. Індивідуальна посадка під кожного. Ширина сидіння від компактних тридцяти восьми до простору сорока восьми сантиметрів. Глибина регулюється, висоту спинки можна налаштовувати від сорока до сорока семи з половиною сантиметрів. Комфортна висота сидіння. Передня і задня частина сидіння змінюються в межах тридцяти восьми — сорока восьми сантиметрів, як вам зручно. Крісло легке, загальна вага менше шістнадцяти кілограмів. Просто зручно, просто мобільно. І витримує все, максимальне навантаження до ста двадцяти кілограмів, надійність без компромісів. ТОВ «Світ літньої людини та реабілітації» – ексклюзивний постачальник крісел колісних «Оттобок» в Україні. Для детальної інформації щодо отримання крісла колісного звертайтеся за телефоном або пишіть нам.